Життя на землі – це єдина свідомість, яка вона, скажімо так, людина, котра живе у цьому сприйнятті, вона ж не бачить дерево синім, так? Сонце, скажімо, чорним, ну і так далі. Загальна картина така реальності є у всіх, і вона практично однакова. Інша справа бачення, інша справа, як вона це сприймає, як вона сприймає сонце, як вона сприймає птаха, як сприймає ближнього. І це все залежить від того, яку людина уяву має про цей світ, що в неї взагалі за поняттям світ стоїть, яке відчуття, яка характеристика, яка енергія, яке проживання. Звичайно, що це все досвід. Це все минулий досвід, минулий досвід батьків, досвід вчителів в кінці кінців, досвід будь-кого, з ким, як якось проживала, взаємодіяла людина. І вона це все записує до своєї, скажімо так, внутрішньої будови і внутрішнього сприйняття. І це формує певну уяву про світ. І від цього вже, звичайно, що людина реагує, відчуває і бачить навколишнє, бачить ближнього і так чи інакше сприймає все, що відбувається в просторі. Все, що вміщає ДНК, воно так чи інакше записано. І тому батьки впливають на дітей. Вся атмосфера впливає на людину. І з цим потрібно не тільки працювати, а розуміти причини цього життя, цього існування, цих подій, що зараз відбуваються. І зрозуміти їх глибину і як жити на світі, як жити спокійно, як сприймати світ із позиції, котра буде бачити цей світ якось по-іншому, буде сприймати спокійніше, буде щаслива від самого життя. Наша природа існування, вона не відтворює і не, скажімо, не повторює, не дає, не несе нічого негативного, нічого, що би людині принесло страждання. А оці всі експерименти говорять про те, що, значить, щось у цій природі сприйнято не так, зрозуміло не так. І таким чином побудовано не так. От саме з тим, що в цьому не так, треба працювати.